Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами монарда. Так-так, знову монарда. Меліса, чи бергамот, чи лимонна трава, як тільки її не називають. Я б, мабуть, би і не знімала, коли б стояла одна ось ця монарда. А отакі кущі, погляньте, це мініатюрна монарда, вона низькоросла і зовсім іншого кольору, чим звичні наші монарди. Що я хочу вам сказати? Є два види монард. Є багаторічна і однорічна. Так ось, будьте готові до того, що якщо ви не вточните у продавця, яка це монарда, на майбутнє ви можете залишитися без цього пахнючого кущика. Монарда дуже винослива рослина, вона і не дуже привереда до світла, але в тіні вона повністю втрачає декоративність. Квіточка хилиться, ламається і стає зовсім негарною. Витримує сонце, але все ж таки краще на півтінь. Багаторічна, але через сім років потрібно пересаджувати, тому що землю вона основ... точно виснажить повністю. А тут ось поряд стояв ось такий красунчик дельфініум. Рослина багаторічна, красива, елегантна. В основному це високорослі сорти, ми знаємо і любимо, але, ви бачите, є і мініатюрні. Дуже такі квітки великі і різнобарвні. Я скільки ходжу, кожного разу бачу нові завозики квітів, і кожного разу вони мене вражають все більше і більше. Ось оцей красунчик, це просто колір фіолетово-синій, і оце очко біле, ну таке симпатичне. Я старанно вам сфотографувала сорти, де бачите, можете зупинити і прочитати все, що могла. Користуйтеся, як ото кажуть. Я роблю ці відео в основному для себе, щоб щось запам'ятати, щось собі намітити на майбутнє. А думаю, що може хтось із друзів хоче собі таке зробити. А ось ця рослинка, я вже її до компанії, не хотілося відділяти, це анемона. Ви уявляєте анемону, яка квітне у липні місяці, та ще й отакими здоровими квітками. Анемона – це багаторічна рослина, і ми звикли, що вона в основному пізно весною цвіте або ранньою весною. І ось цей сорт, запам'ятайте. Ось і закінчилася наша прогулянка. Я думаю, вона вам сподобалася. Хто був в гостях і сподобалося у мене на каналі, підписуйтеся, залишайте коментарі. Буду рада бачити вас в числі своїх друзів. Друзям дякую за те, що приділяєте увагу каналу, залишаєте теж свої коментарі і питання, підтримуєте. І дякую за увагу.